Всім привіт! Давайте на пальцях поясню, що таке родові сценарії і як вони включаються в нашому житті. І вообще, для чого про це говорити і для чого з цим працювати. Давайте поясню простою мовою. Родові сценарії – це ті сценарії, які вам передалися по вашій спадщині, по роду, з покоління в покоління. Всі бережно передавали і як негативні сценарії роду, так і позитивні сценарії роду. Тому дуже важливо, коли ви відслідковуєте якусь позитивну якусь динаміку в роду, треба по максимуму вчитися це використовувати. Якщо, наприклад, там, не знаю, батько ваш, там, бабуся, дідусь якийсь був передовік десь там, от такий був, знаєте, можливо, при посадах, значить і у вас є ці задатки, тому що, знаєте, є такий вислів «гени не проп'єш». Оце прям про родову систему. Хочете ви того чи не хочете, ви будете похожі на своїх батьків, на своїх дідів, на прадідів і так далі. Оце і є родова система. І чому важливо про неї говорити і е, працювати з деструктивними якимись е, негативними енергіями в роду, які є, сценаріями в роду, тому що ви прийшли в такий ніби егрегор сім'ї. Да? Ви прийшли через кого в світ? Через маму і тата, а вони відносяться до родової системи. Тому хочете ви того чи не хочете, приймаєте ви своїх батьків, не приймаєте, родичів, там, бабусь, предків своїх, неважно, чи ви це приймаєте, но ви є частиною цієї великої системи. Що ж робити з тим, коли ви відслідковуєте, коли є якісь негативні сценарії? Як вообще це відслідкувати? Якщо ви бачите, що у вас якась історія повторюється, ви ходите як по замкнутому колові, да, і я не можу вийти з якогось негативного сценарію, це може стосуватися нещасна любов, це можуть бути постійні розлучення, не ті чоловіки, а хтось в одиночестві не може заміж вийти, да, хтось втрачає чоловіків, да, аля чорна вдова, помирають чоловіки. Це все говорить нам про те, що це сценарії роду, які на вас впливають. Тому дуже важливо повернутися назад, поговорити, можливо, з мамою, з бабусею, якщо є можливість ще поговорити, да? Запитатись, а які ж там історії були в нас в роду. І якщо ви станете копати, то ви дуже багато схожих історій відслідкуєте в своєму житті, які перепроживали історії ваші предки, батьки, діди і прадіди. Оце і є повторення родових сценаріїв. Далі, що робити, коли все-таки ви відслідкували, да, там якісь схожі історії, щось повторюється, що робити далі? Далі відслідкувати, ці, цей родовий сценарій мені окей чи не окей. Наприклад, все пояснюю на своїх прикладах свого досвіду.
Е, в мене включилася програма «Одинокі жінки», тобто жінки, які виховують самі дітей. Чому ця програма включилася в мене? Тому що я сильна духом, тому що куди мене не закинь, вона там, знаєте, з розрухи зробить порядок і так далі. Тобто моя душа обрала такий, скажімо, проходження цього родового сценарію, тому що я сильна духом. Чому ця програма в мені включилась? Тому що в мене бабуся втратила чоловіка на війні, і вона виховувала сама дітей, ставила їх на ноги. Вона прабабуся, вона внуків потім виховувала. Да? І в нас включилося два сценарії щодо сімейного життя. Либо ти в жертві сидиш і терпиш, ну, скажімо, негідне поводження до жінки, либо ти сама виховуєш і тягнеш все на собі. Зараз також актуальна ця, цей сценарій включається в багатьох. Погляньте, який досвід проживала ваша мама, бабуся, по маминій лінії, по татовій лінії, чий сценарій ви продовжуєте. І якщо вас це задолбало, з цим треба розібратися. Як відслідкувати цю програму, пропрацювати її, подякувати жінкам роду за цю програму і е, завершити її на собі, щоб далі ваші діти це вже не проходили. Тому дуже важливо працювати з родом, не чистити рід ритуальчиками, це херня повна. Не можна очистити ні сценарії, ні карми роду ритуальчиками. Це ви ще в більші дєбрі лізете, і це все не туди, це буде безрезультатно. Задача пропрацювати, знайти оцю програму, яка у вас є родова, в себе в тілі. У вас записано на Д Н К вашої душі, тому що ви прийшли в цей рід, ви прийшли і ви по наслідству це все прийняли. Тільки в когось це включається, а в когось з родичів не включається. А хтось просто закриває очі і каже, ні-ні-ні, в мене нема ніяких родових історій, сценаріїв і взагалі хуйню якусь там говорить оця тітка по той бік екрану. Хочете ви того чи не хочете, важливо працювати з цією темою во благо для себе. Вообще, для чого вообще оці родові історії, оцей рід, оця фігня, багато за неї говорять, і багато практиків <laughs> навіть це відкидають і кажуть, це має розвивати і тягнути вас щось більше, а не на минуле вас тягнути, щоб ви там щось копали, прорабатували і так далі. Ну, давайте на прикладах. Я все по темі, на прикладах. Ну, давайте, припустимо, родові програми на вас не впливають, так як ви там чуєте від різних гуру і так далі. Хорошо, добре. От ви народилися, там, стали жити своє життя, стали займатися якоюсь духовністю, да, стали цікавитись, ви читаєте багато книжок по саморозвитку, ви ходите на якісь курси, Да, ви шукаєте своє призначення, справу, яка вам до душі, да, що є призначення. От ви, вроді би, стараєтеся, йдете в позитив, робите маніфестації, робите медитації. От ви йдете таким от шляхом розвитку, да? Не стоїте на місці, не ледачі сраки, як я кажу, а йдете в розвиток, чимось займаєтесь. Ну, вас фонить, для прикладу, програма бідності, жадності родової. Вас, вам по наслідству це передали. І у вас жадність є, і у вас багато знань, і навіть якщо ви захочете десь е, продавати свої знання, у вас це не буде виходити. Чому? Тому що позаду вас фонить програма бідності і програма жадності. Ви будете свої поради наліво і направо роздавати безплатно, в прямих ефірах. Не знаю, безплатні курси будете створювати, якщо вам це треба. Да? Ви будете спасателем для всіх, ви будете казати, да, я теж це проходив, я тобі дам руку допомоги безплатно. Но у вас є програма бідності і в ніяку реалізацію вам зась. Ви будете працювати в наймі, ви будете на рівні виживання. Чому ви будете на рівні виживання? Бо на рівні виживання до вас жило багато поколінь. Ви не бачили в дитинстві тата бізнесмена, який забезпечує, ви не бачили мама, яка реалізована в якомусь своєму хобі, в творчості. У вас не було такого досвіду. У вас не було такого досвіду з бабусями, з дідусями. Тому вас їбашити за копійки – це для вас адекватний стан. Чому? Бо так багато поколінь до мене жило. А чого ж вас не пускає в великі гроші? А не пускає вас в великі гроші, тому що там п'ять поколінь, припустимо, тому у вас був якийсь багач, і він його розкулачили, забрали все. То скажіть мені істинну правду, треба працювати з родовими сценаріями, виключати їх в своїй підсвідомості, в своєму тілі, тому що Д Н К, пам'ять роду передається вам. Ви триста років можете не догадуватися, а вообще, чи хтось там розкулачив моїх предків в роду, но коли ви попрацюєте в практиці з кимось, самі позадаєте питання, послухайте, як відгукується ваше е, тіло. Тіло – це, знаєте, скафандр, де там багато пам'яті. Вам ці файли передані по роду. І от задача відслідкувати, які програми негативні роду передались в мене і як вони проявляються. Очень просто. Чого я така розумна, но я така бідна. Там може бути багато причин. Це і ваші страхи, це і страхи ваші з минулих втілень. Но масштабно на це впливає рід. Рід – це, знаєте, простими словами, плем'я, як колись було, да, в давнину, плем'я. І ви маєте бути одним із членів цього плем'я. І якщо ви стаєте відрізнятися, якщо ви інша, якщо ви прийшли з місією, якщо ви пробудилися, а рід поколіннями спав до вас, пробудились духовно, ви вже починаєте відрізнятися. І тут включається страх, що там, десь там на початку нашого роду, коли ще були племена, там таких інших, не таких, як ми, їх виганяли з плем'я. І що було далі? А далі смерть. Да? Тобто десь там скитались вони по лісах, не знаю, по чому вони там скиталися, і думали, як вижити. Все, мене ісключили, це дорівнює смерть. І от вас дорівнює, і вас в підсвідомості є ця пам'ять, програма, що якщо я буду інша, ніж мої предки, батьки, сестри, брати, значить я буду білою вороною. Якщо я буду білою вороною, значить мене виключать з роду. Якщо мене виключать з роду, значить це дорівнює смерть. І тепер дайте мені відповідь, треба розбиратися з родовими сценаріями для того, щоб своє життя привести в порядок. Задача відслідкувати, які програми у вас включені негативні, працювати з цим, повиключати їх з себе, завершити їх на собі і далі по-новому, по-іншому дозволяти собі по-новому будувати своє життя. Якщо не було е, особистого життя щасливого в поколіннях, тільки всі страждали в жертві або в одиночестві, значить з цим треба працювати. Хочете ви, не хочете, не працюйте, страдайте на рівні виживання, в бідності сидіть, в хірових стосунках, в одиночестві. Це вибір кожної душі. Але це ж, е, цей процес, що з цим треба працювати і виключати, щоб воно на вас не впливало, і щоб ваші діти це не пропрацьовували, це важливо. Чи доступно я пояснила, як це працює? Ви можете бути суперспікером, вас може бути, ви можете бути класним маніфестатором, але поки там ті програми, які позаду вас не виключені, у вас в підсвідомості, в тілі, і коли ви собі внутрішньо не дозволяєте краще життя жити, ніж ваші предки без чувства вини, вибачте, це не працює. Я теж була на такому етапі, коли в мене багато знань, коли я мудра, но я, блядь, бідна, но я одинока. І я з цим почала розбиратися. З фінансами навела лад. Зараз інша сходинка стосунки, тому буду ділитись з вами. Пишіть, що ви думаєте про родові сценарії.